Зараз в нашому ефірі працюватиме Глен Грант, військовий експерт, полковник британської армії у відставці. Слава Україні, дорогий пане полковнику! God save the King!
Боже, храни короля і героям слава! Їм вона зараз дуже потрібна.
Ну що, шановний пане полковнику, почалося на півдні нашої держави, розгортаються потужні контрнаступальні дії Збройних сил України. Наскільки є важливий цей напрямок і загалом, як ви оцінюєте ступінь готовності наших бійців брати під вогневий контроль південь?
Перш за все, це питання стратегічне, і відповідь залежить від прогресу на полі бою.
First of all, I mean, the strategic question of how important
Тому що якщо українським силам вдасться прорватися на півдні і, можливо, дістатися до Мелітополя або ще краще до Бердянська, то, звичайно, це буде потужним здобутком.
ultimately depends on if Ukrainian forces manage to break through in the south and maybe get to Melitopol or even better, then of course it is the most important thing that's if they can't get through, then there will be questions about whether that was the best area to attack.
Якщо ж їм цього не вдасться, то виникнуть питання, а чи варто було вдаватися до атак у цьому напрямку? Адже ми знаємо, що це найбільш укріплена та замінована прифронтова ділянка.
We know that it is the most heavily fortified and the most heavily mined area of the battlefield.
Втім, я думаю, що ваші бійці впораються.
They will get through.
Немає жодних сумнівів, що вони прорвуть оборонні ешелони.
There's no question about it. They will get through. The big question through this, and how many casualties will they take on the way?
Однак скільки для цього їм знадобиться? І які втрати будуть на цьому шляху?
Because getting through is one thing if you succeed, but if you succeed and tire yourself out because you've lost too much, then strategically, then that may be a failure.
Одна справа, якщо задумане вдасться. З іншого боку, чи вартий такий успіх виснаження ресурсів? Адже якщо втрати занадто великі, то зі стратегічної точки зору такий успіх може бути поразкою. Тож ми повинні тримати в полі зору події у найближчі кілька тижнів.
So we have to watch and see what happens over the next weeks.
Бердянський напрямок, Токмацький напрямок і далі за списком. Там тривають запеклі бої, працює наша піхота, працює наша артилерія. Нам бракує авіації, але війська просуваються. Ворог, наскільки я розумію, починає застосовувати оперативні резерви для того, щоб намагатись втримувати свою лінію оборони. Наскільки ця кампанія буде складною? Зокрема, йдеться про серпнево-вересневу південну кампанію.
Well, the possibility is, I think, is quite high.
Ймовірність доволі висока, оскільки українські солдати мають рішучість і моральний дух продовжувати наполегливо боротися.
Because the soldiers have got the Ukrainian soldiers have got the determination and morale to actually fighting and The challenge for Russia is if they can afford to keep pushing everything in the Donetsk area, which is where they seem to be pushing hard, and not reinforce the south.
Виклик для Росії полягає в тому, чи може вона дозволити собі продовжувати наступати на Донецькому напрямку, адже саме там вони наполегливо наступають, а не в південних областях. Нам відомо, що у них дуже погане матеріально-технічне забезпечення, і Україна провела дуже успішну кампанію із знищення російської артилерії та боєприпасів.
I mean, what we know is that they are very, very poor logistically in many ways.
Чого ми не знаємо, і я не думаю, що хтось в принципі може це знати, так це де знаходиться слабина противника в плані артилерії і боєприпасів.
And there's been a very successful campaign by Ukraine to destroy Russian artillery and to destroy Russian ammunition.
Вона може бути перед Донецьком, а може бути за Бахмутом, а то й навіть на південь від Запоріжжя.
What we don't know, and this is, I don't think anybody.
fight properly.
Знайдеться місце, де Росія раптом не зможе воювати належним чином.
That is where the real strategic breakthrough has to occur.
Саме там має відбутися справжній стратегічний прорив.
It may occur. So just looking at the south, a big question that comes to my mind is what happens in the Donetsk area when the Ukrainian troops are moving forward?
І тому, дивлячись на південь, у мене виникає запитання: що відбувається в районі Донецька, коли українські війська просуваються вперед? Що станеться, якщо вони увірвуться в Донецьк?
What happens if they break into Donetsk? Do we have another 30,000 soldiers available, perhaps from the territorial army, who can go into Donetsk and take Donetsk?
Чи є у Збройних сил ще близько 30 тисяч солдатів, які можуть увійти у Донецьк і взяти його? Це цікаві питання на даний момент, тому що поле бою до кінця не зрозуміле.
These are interesting questions at the moment because the battlefield is not clear whether the real area is Lyman, whether it's Bakhmut, whether it's Donetsk, or whether it's Zaporizhzhia and South.
А може, це буде Лиман, чи це буде Бахмут, чи це Донецьк, чи це Запоріжжя і південь. І тільки у найближчі 2-3 тижні чи впродовж наступного місяця буде зрозуміло, де насправді Україна може завдати найбільшої шкоди.
Only in the next 2 to 3 weeks, next month, will it be clear where Ukraine can actually do the most damage.
Аматори дуже часто починають креслити певні стрілочки на картах, намагаючись з'ясувати, який рух можна буде вважати генеральним. Але люди поінформовані говорять про важливість логістики. Глен, ви щойно наголосили на важливості переривання ворожої логістики. Пару днів тому я спілкувався одним нашим офіцером діючим, і він сказав, яка різниця, якої глибини вони викопали собі бетонні ями на півдні. Якщо ми знищимо їхню логістику, вони можуть їсти одне одного впродовж найближчих пару місяців. Знищена логістика – це відсутність пального, це відсутність боєприпасів і це відсутність можливості функціонування підрозділів, які справді дуже глибоко закопалися. Ну і відповідно, якщо ми говоримо всерйоз про знищення ворожої логістики, ми розуміємо, що з одного боку це Кримський міст, Керченський міст, з другого боку це взяття під вогневий контроль так званого сухопутного коридору від Маріуполя і до Криму, і, звісно, переривання комунікації через кримські перешийки.
Yeah, beating logistics is important.
Знищення логістики – це важливо, але коли бойові дії розгортаються так, як нині, то найважливішою є не стільки стратегічна логістика, скільки тактична.
But when you're in a battle like this, what is most important is not so much the strategic logistics, but the tactical logistics. In other words, what is exactly behind the troops that are fighting, because that is what affects them most.
Іншими словами, що саме стоїть за військами і які воюють. Ось що важливо. Тому що зброя, яка під рукою чи відразу за спиною, важливіша за ту зброю чи боєприпаси, які знаходяться на відстані.
What affects them most is the gun behind them, not the guns in the distance or the ammunition in the distance. They don't know about this.
І вони про це знають. Тому щоб максимально зламати їхній моральний дух і їхню волю, необхідно зосередити українські сили перед певними рубежами, а потім знищувати логістику за цими рубежами, щоб вони відчували негайний дефіцит.
So you have to break their morale, break their will close, which means that as much as possible needs to be done by collecting force in front of Ukraine's side, in front of particular areas. Always give the enemy time to move things from one part of the battlefield to another.
Якщо концентруватись на стратегічній логістиці, то це дає ворогу час для переміщення з однієї частини поля бою в іншу.
If you actually attack tactical logistics, in other words, the food that he wants to eat tomorrow, the water he wants to drink tomorrow, the ammunition he needs to use today, when you can destroy those, that's when you have the greatest effect on a particular area of the battlefield.
Якщо ж атакувати тактичну логістику, тобто продовольство, яке сьогодні розраховували з'їсти, воду, яку сьогодні планували випити, боєприпаси, які сьогодні мали використати, то це надасть особливого ефекту на конкретній ділянці поля битви.
So I think that we've done lots on strategic
Тому я вважаю, що за останні півроку ми багато зробили у сфері стратегічної логістики, але Росія продовжує наступати, і нам потрібно підтримувати солдатів на передовій, Нашу передову піхоту, зосередившись на тих ділянках, які знаходяться одразу за піхотою, з метою зниження вогневих скупчень противника, щоб у нього не було ані артилерії, ані боєприпасів для ведення вогню у відповідь.
logistics for the last 6 months, but still Russia keeps coming. And we need to support the frontline soldiers Our frontline infantry by focusing hard on the areas behind those infantry, the others, so that they don't have any artillery to fire back, have any ammunition to fire back. That is the key to breakthrough.
Це ключ для прориву.
Якщо ми говоримо про потужності ворога на півдні, ми розуміємо, в них є певні проблеми, але є в них і певні переваги. Зокрема, це доволі міцна лінія оборони. Це багатоешелонована лінія оборони, посилена мінними полями, пристріляними позиціями і так далі. Велика кількість авіації, велика кількість артилерії. З другого боку, ми розуміємо, ключова задача, напевно, зараз це розколоти південне угруповання ворога.
Well, <clears throat> let me just say, I don't think that that
Хочу сказати, що Росія завжди має потенціал для залучення ресурсів у цю війну, як людських, так і збройних.
Russia's always got the potential to bring more people, more reserves, and put them in
Єдине, що може зламати південь, це повне розгортання лінії фронту.
front of The only thing that is going to break the South is if there is a complete unraveling of the front line.
І під цим я маю на увазі, що як тільки Україна десь прорветься і опиниться в тилу противника, росіяни почнуть утікати.
By that I mean the Ukraine breaks through somewhere and gets behind.
Тобто найголовніше – це прорватись, утворити певну прогалину в обороні та ефективно використати її з метою оточення росіян.
The moment they get behind the Russians, they will run. And that is the key, is to get through, is to get a gap, to exploit that gap, and effectively surround the Russians from behind.
Втім, це може бути дуже довга та важка битва, аж до Бердянська.
But even then, it could be a long, hard battle all the way to Berdiansk.
Оборона росіян може і не дати так легко тріщину. Тому я не думаю, що ви повинні ставити перед собою якісь часові рамки.
It may not actually just come apart that easily.
Необхідно визнати, що фронт потрібно підтримувати якнайкраще, а це означає, що, очевидно, потрібно більше безпілотників, більше техніки, більше карет швидкої допомоги, всього, що потрібно бійцям, аби продовжувати просуватися уперед.
So I don't think you should put timetables on this at all. I think you just have to accept that the front line has to be supported as best as it can. And that means obviously more drones, more subsystem vehicles, more ambulance in the general direction of Ukraine.
Тому що ця війна може тривати ще 2-3 роки. Не варто недооцінювати здатність Росії кинути всі свої ресурси в горнило війни.
We have to be prepared for a long battle. We have to be prepared for this breakthrough taking real time, just steady movement, a kilometer, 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 which is what's happening at the moment.
Ми повинні бути готові до тривалої битви і до того, що цей прорив займе тривалий період. Зараз відбувається постійний рух уперед, кілометр за кілометром.
But that's why you have to follow the principles of war, one of which is concentration of force.
І саме тому ви повинні дотримуватися принципів війни, одним з яких є концентрація сил, яка життєво необхідна, якщо ви хочете прорватись.
Concentration of force is vital in this context if you want to break through.
Шановний пане полковнику, на вашу думку, варто розглядати як окремі фронти, як окремі, не знаю, поля бойових дій. Це Куп'янсько-Лиманський напрямок, Донецький напрямок і Південний. Зокрема, коли йдеться про стратегію ворога. Вони намагаються грати на трьох локальних напрямках по-своєму, чи все-таки у Герасимова зараз є сили якось зосередити це все і привести до загальної логіки військової кампанії?
Це розлоге запитання, тому що вони сконцентрували свої зусилля на Бахмуті, втім безуспішно.
That is a big question. They concentrated their efforts on Bakhmut with not success. I would have said that they would not do the same thing again, but they might.
Тому я б сказав, що вони не будуть робити те ж саме знову, хоча вони можуть.
This is Russia, and it is entirely possible that they will go and do exactly the same, step on the same barricade again to try and do something.
Це Росія, і цілком можливо, що вони підуть і знову наступлять на ті самі граблі в намаганнях щось провернути. Зараз видається, що вони намагаються утримувати якомога ширший театр бойових дій, адже коли він максимально широкий, це змушує Україну дуже добре думати про залучення резервів, тому що завжди є місце, де Росія наступає.
I think what they are trying to do at the moment is to keep the battle as wide as possible, because when it is as wide as possible, it forces Ukraine think very hard about the calling of reserves, Because there is always somewhere where Russia is advancing.
Зараз це справа Генерального штабу, і вони повинні тримати себе в руках, тому що цілком можливо, що в районі Лиману або навіть на північ від Донецька Росія може прорватися і почати фактично просуватися вперед.
And I think this is a case now of the General Staff, Zaluzhny, they must hold their nerve. Quite possible that in, say, Lyman area, because Ukraine cannot cover the whole with complete speed as it pushes towards the south.
Це не означає, що вони зможуть активно просуватися вперед. Вони радше використають прогалини, які має Україна на даний момент.
And this is what Russia is banking on, that they will actually be able to create thrusts in the north that will force Ukraine to pull reserves north to Lyman and get them away from the south.
Україна нині не може покрити весь фронт, просуваючись на південь, і саме на це розраховує Росія, яка хоче створити тиск на півночі, щоб змусити Україну підтягнути резерви на північ до Лиману, забравши їх з півдня.
This is a matter of, this is poker, and it's who blinks first at the moment.
Все це схоже на покер, і нині важливо, хто моргне першим.
Куп'янсько-Лиманський напрямок. Ми розуміємо, що у ворога там може добре укладатися з логістикою, там зручне довезення боєприпасів особового складу і так далі. І ми розуміємо, що там посилюються бої. Тяжко говорити, наскільки високою стане інтенсивність впродовж найближчих пари тижнів, але розуміємо, що ворог туди перекидає велику кількість підготовлених військових.
Так, і я думаю, що зараз Росія намагається змінити фазу бойових дій, але справа в тому, що Україна прекрасно показала себе на півдні.
Yeah, and I think it will become because this is Russia's attempt to change the face of the battlefield.
Тож тепер вона повинна продовжувати там наступати, тому що якщо вони прорвуть південь, уже не матиме значення, що станеться на півночі, тому що найважливішими трофеями в цій битві є Донецьк і Крим.
The fact is that Ukraine has made its play in the south, and now it has to keep going in the south to keep pushing, pushing, pushing. Because if they break open the south, it doesn't matter what happens, because the real prizes in this battle are Donetsk and Crimea.
Тому їм потрібно продовжувати просуватися в цих напрямках. Звільнення Донецька та Криму змінять динаміку політики та стратегічне мислення всередині Росії.
So they need to keep pushing towards those, because those are the things that will change, nor do they care.
Що таке Лиман? Ніхто в Росії не знає, де знаходиться Лиман, і їх це не цікавить.
But they do know where Crimea is, and they do know where Donetsk is. If either of those two falls, the politics will change in Russia.
Але вони знають, де знаходиться Крим і Донецьк. Тож якщо вони їх втратять, політика в Росії зміниться.
Putin will not be able to survive losing something of this importance.
Путін не зможе пережити втрату чогось настільки важливого.
Водночас розуміємо, що Росія зараз намагається вчинити черговий злочин не лише проти України, але й проти міжнародного морського права. Зокрема, йдеться про спробу Росії анексувати Чорноморський басейн, зокрема той, що належить Україні. Відповідно, бачимо посилення ударів по Одесі, по півдню України, але це радше всього може вплітатися в загальну концепцію російської агресії в Чорноморському басейні. Так було скликано Раду Україна-НАТО. І розуміємо, що мають піти надзвичайно серйозні кроки у відповідь.
Well, in the first thing, I think we need to forget international law.
Перш за все, потрібно забути про міжнародне право.
There is no international law in a war like this.
У такій війні, як ця, міжнародного права не існує.
Russia has broken every international law to do with war so far, so they're not interested in it.
Росія вже порушила всі міжнародні закони, що стосуються війни. Тому вони не зацікавлені і для них немає значення, чи вони щось порушують.
It doesn't matter whether they break it. The fact is that they've done it. It also appears that the West doesn't care whether laws are upheld or not, because they haven't done anything before.
Факти говорять самі за себе. Схоже, що Заходу байдуже, де дотримуються законів, а де ні, тому що раніше вони нічого не робили.
Just remember that Russia has been mining in the Baltic, and those mines have gone
Пригадайте, як Росія встановлювала міни у Чорному морі, які відтак потрапляли у румунські гавані.
into Romanian harbors.
Росія і раніше зупиняла кораблі НАТО, наприклад, з Болгарії, і ніхто нічого не робив.
Russia has also been stopping ships previously and has stopped NATO ships like from Bulgaria, and nobody's done anything.
Тому давайте забудемо про юридичний аспект цього питання.
So for For Moldova and Transnistria.
По-друге, я не бачу в цьому чогось надзвичайного чи особливого.
And this, remember, is at the same time as they are putting pressure on Ukraine in the north using the Wagner Group.
Справа в тому, що Росія намагається атакувати Україну всіма можливими способами. І там, де є слабке місце, вони будуть атакувати.
So these things are just Russia actually moving the pieces on the football playing field into a position that suits them, into a position that causes Ukraine the most problems, and they are causing problems.
А слабке місце є тому, що зараз немає українського флоту, і тому, що вони мають можливість чинити тиск на Україну на півдні щодо Молдови та Придністров'я, водночас тримаючи Україну в тонусі на півночі через присутність Вагнера. Таким чином, Росія фактично пересуває фігури на шахівниці у вигідну для себе позицію, у позицію, яка спричиняє Україні якнайбільше проблем.
Don't forget that almost every action that is taking place against Ukraine is part of an interior Russian act.
Але не забуваємо, що майже кожен акт проти України є частиною внутрішньоросійського євства.
So many of the things that they're doing are there to show that Putin is still a strongman, that Putin can still put pressure on, not just on Ukraine, but on NATO.
І багато з того, що вони роблять, має на меті показати, що Путін все ще авторитетна людина, що він все ще може чинити тиск не лише на Україну, але й на НАТО.
I mean, down in the Baltic, in the Black Sea, sorry, he is putting pressure on NATO and NATO countries.
Зважаючи на те, як він чинить тиск на НАТО і країни НАТО в Балтійському морі, і він вважає, що чинить правильно, тиснучи на Румунію, Болгарію та Туреччину у Чорному.
So he thinks this is you're pressurizing Ukraine, you're pressurizing Bulgaria, and you're pressurizing Turkey. This is a positive what he's doing interior, showing that he's still the hard man and he can still do what it is he wants to do.
Це для нього певний злет в очах свого народу, показник, що він все ще залишається жорсткою людиною і може робити те, що хоче.
Переміщення злочинної організації Вагнера до Білорусі. Так, ми розуміємо, що наразі їхнього особового складу недостатньо, але ми спостерігаємо, як Білорусь поступово наповнюється російськими найманцями. Так, поступово вона наповнюється і російською технікою. Ми розуміємо, що цього угруповання недостатньо для того, щоб скоїти ту чи іншу військову провокацію успішну проти України. Натомість вони можуть намагатись розхитувати кордон з Литвою і з Польщею. Так, і вони формально будуть виступати як екстериторіальне військово-злочинне угруповання. І вони не будуть представляти собою офіційний уряд Білорусі чи, можливо, Росії. Так, тут ключова історія, як зреагують євроатлантичні союзники в разі тої чи іншої військової провокації.
Перш за все, щодо вагнерівців, ми повинні забути все, що відбувалося раніше, тому що це був театр.
Yeah, I mean, I think that, first of all, with Wagner, we have to forget everything that's gone on before, because it was all theatre.
Це був просто театр.
It was all theatre, it was all games, and none of us actually know the extent of those games and who was really involved.
Своєрідні ігри, і ніхто з нас насправді не знає масштабу цих ігор і того, хто в них насправді брав участь. Ми просто повинні розуміти, де вони зараз дислокуються, а отже те, що їхнє угруповання не таке вже й велике.
We just have to look at Wagner Group, where it is at the moment. Yes, they are actually not very large.
Хоча їх і небагато, все ж Росія підсилює їх, а це означає, що когось збираються для чогось використати.
There's not that many of them. They are being reinforced by Russia, which means usually when this happens, it means that someone is going to be used for something.
Ми не маємо жодного уявлення для чого. Можливо, їх навіть підсилюють, щоб в подальшому захищати Путіна.
We have no idea what that something is.
В цьому весь абсурд поточної російської політики.
It could even be being reinforced to protect Putin.
Але не забувайте, що угруповання Вагнера загрожує не лише північній Україні.
Such is the bizarreness of Russian politics at the moment.
Воно загрожує Польщі і Литві, і навіть Латвії, яка знаходиться поруч.
Don't forget that the Wagner Group in its current position, it not only threatens northern Ukraine, it threatens Poland, it threatens Vilnius, or even Vilnius as a capital, because they're quite close to Vilnius as a capital in Lithuania, but it also threatens Latvia.
Отже, вони є потенційною загрозою у військовому плані, навіть нічого не роблячи. Вони фактично є проблемою як для НАТО, так і для України, просто своєю дислокацією. Їм насправді і напружуватись не потрібно. Ви запитали про те, що робитиме НАТО.
The Wagner Group crossing the Polish border or Lithuanian border or whatever,
Що ж, давайте прояснимо.
Якщо вагнерівці перетнуть кордон НАТО, вони отримують по зубах, і то дуже швидко.
And not being fought and destroyed. NATO has to do that.
І тоді гра буде зовсім іншою.
Otherwise, the whole purpose of NATO is dissolved.
НАТО не може допустити, щоб вагнерівці перетнули польський, литовський чи будь-який інший кордон і щоб їм нічого за це не було.
So I am sure that Russia knows this, Putin knows this, the Wagner Group know that if they go and do something, for them.
НАТО мусить діяти, інакше яка взагалі суть існування альянсу? Тому я впевнений, що Росія, Путін і Пригожин добре це розуміють.
I don't think that they will be used for that, except in the most stupid and extreme cases.
Якщо вони таки наважаться, то підпишуть собі смертний вирок. Я не думаю, що їх готують для цього, хіба що є якийсь мегаекстремальний сценарій.
And I don't see them being used for that. They're being reinforced. They're being reinforced to do something.
Одночасно їх для чогось підкріплюють і швидше за все планується щось в Україні.
And it's more likely that something is Ukraine somewhere.
Військовий злочинець Картаполов, який засідає в російській Держдумі, пару днів тому видав державну таємницю Російської Федерації у відповідь на пропоновані ним зміни до мобілізаційних розпоряджень в Росії. Він сказав: ну, звісно, ми це будемо робити, тому що ми готуємось до довгої війни. Як ви бачите, пане полковнику, підготовку Росії до цієї фази і чи вони на це справді підуть?
I assess the preparation quite strongly.
Підготовка у них доволі потужна.
I mean, they're working on their own defense industry, they're working on mobilizing more people, and they're working on their relationships with North Korea, with China, with Iran, and they're working hard to create a stronger Soviet system.
Я маю на увазі, що вони працюють над власною оборонною промисловістю, над мобілізацією більшої кількості людей, а також над своїми відносинами з Північною Кореєю, Китаєм та Іраном. Вони наполегливо працюють над створенням сильнішої радянської системи. Саме термін «радянської», а не російської.
Soviet, I use that, not Russian, Soviet system that could actually fight against Ukraine for a long time, can keep Ukraine, destroy Ukraine by using mass resources.
Радянської системи, яка насправді може воювати проти України протягом тривалого часу і зможе знищувати Україну крок за кроком, використовуючи масові ресурси. Це те, що вони роблять зараз, і їхній намір продовжувати робити це доти, доки Захід не здасться.
Now, that is what they're doing at the moment, and their intention is to keep collapse, and there will be a peace deal that keeps him on the grounds that he's on.
Я переконаний, що Путін думає, що якщо він продовжуватиме ще років зо два, Захід впаде і розвалиться, і буде укладена мирна угода, яка закріпить за ним захоплені території.
So I think we are in Ukraine, the government is making a serious mistake in underestimating the stubbornness of Russia for this war, by not preparing properly, by not going to war, by not mobilizing properly, by not organizing defense industry properly.
Український уряд робить серйозну помилку, недооцінюючи впертість Росії у цій війні, не готуючись належним чином, не мобілізуючись належним чином, не організовуючи свою оборонну промисловість. Саме цим Росія зараз і займається, тоді як Україна – ні.
Russia is doing this at the moment, Ukraine is not.
Це дуже серйозна помилка – покладатися лише на союзників, адже на певному етапі у союзників закінчиться техніка, боєприпаси і все інше.
This is a serious mistake to rely just on the Allies, because at some stage the Allies will run out of equipment, ammunition, and everything else.
І тоді Україна залишиться сама, і від неї будуть очікувати, що вона зробить набагато більше сама.
Ukraine will much more on its own and expected to do more on its own.
Тож країні потрібно готуватися до того, що ця війна може тривати 2, 3, навіть 4 роки.
So the country needs to gear itself the idea that this war could go on for 2, 3, 4 years.
Пригадаємо, Друга світова війна тривала 5.
Remember, Second World War was 5 years.
Перша світова війна також майже 5 років.
First World War, 4, 4.5, 5 years.
Тож у нас все ще може бути потенційно довгий шлях попереду.
So we still could have potentially a long way to go yet.
Чи не будуть зменшувати кількості постачання Storm Shadow в Україну? Розуміємо, наскільки важливими виявились ці далекобійні ракети.
Yeah, well, of course there will be, because as you use them, there are fewer to be used.
Звичайно, буде зменшення, тому що в міру того, як ви їх використовуєте, їх стає все менше. Наразі промисловість загалом не може виробляти більше або з такою ж швидкістю, з якою вони будуть використовуватись.
At the moment, industry in general cannot produce more at the same rate as they will be used. So there will be a Must make its own.
Тому надання таких ракет буде скорочуватись.
Must actually work out how to make its own Storm Shadow and there are all the brains and the actual capacity inside Ukraine.
Україна повинна зрозуміти важливість виготовлення власних ракет. Необхідно спрямовувати свої зусилля на виготовлення власних Storm Shadow і робити це швидко. І для цього в Україні є реальний інтелектуальний потенціал.
This is a matter of government will and, frankly, someone sensible to get put in charge of Ukroboronprom and actually starting to make things that Ukraine needs.
Це питання волі уряду і, чесно кажучи, когось розумного, хто очолить Укроборонпром і почне робити те, що потрібно Україні.
Дуже вам дякую, дорогий Глен, за цю відверту розмову в ефірі телеканалу Еспресо. God save the King. Слава Україні!
God save the King.
Боже, храни короля і героям слава!
And I must say how wonderful the soldiers in the south are fighting.
І я ще хочу підкреслити, як чудово воюють українські солдати на півдні, яку чудову роботу вони виконують.
What a remarkable job
Вони заслуговують на повагу кожної армії у світі за те, як вони ведуть бої.
for their activities, the way that they're fighting. And I just hope they keep going and that the breakthrough comes quicker rather than later.
І я сподіваюся, що вони не зупиняться і що прорив відбудеться якомога швидше.
Дякую вам, нашим телеглядачам. Хочу нагадати, що зараз в ефірі Еспресо для них працював полковник британської армії у відставці, відомий військовий експерт Глен Грант. Час нашої програми вичерпався. Залишайтесь з телеканалом Еспресо. Мої колеги будуть в оперативному режимі аналізувати всі найважливіші події дня. Пильнуйте себе і своїх близьких. До зустрічі в ефірі.